Всім привіт, 28 травня. Учора мені дуже цікаве запитання задали в коментарях, чого в мене кругом пар, коротше, на винограднику. Ну, ви бачили, да, ухожено, там чорна земля, нема ніде нічого. Я на цю тему думаю, ну, розкрию її більше. Бо в мене не тільки був пар там, було в мене там задернення. От. Було у мене там і мульчування, і що ти хочеш. І ось, дивіться, один участок, бачите? От. Це так ось покосяно вже надано зносить сіно. Тут у нас задернення, бачите? Викосяно була трава тут, я робив прививки. Хто дивиться часто мої відео, то бачили, тут трава була до середини виноградник. От, і палатки тут ще стояли. Ось мої прививки, ті, що я робив. До речі, ось дивіться, вже вони пішли, да? Ось, дивіться. Усе воно йде. Це тут красавчик привитий, там тріумф, тут торнадо. Ну, коротше. Є, бачите? Тобто тут у нас задернення, ну, задернення, трава росте. Зараз йдемо на участок, де в мене йду на свій. Це сусідній участок, це тут дача якби вже сина. Так, дійшов до свого участка. Тут, ну, як ви бачите, ніде не бур'янини, да? Оце ж пар, так сказати, чого пар, оброблено воно так усе. От. Отакий має вигляд виноград. Я і так тут кожного дня знімаю, всі ви бачили прекрасно все знаєте. Дивіться. Усе, якби ніде немає ні бур'янини. Йдемо на той участок. Здоровий. Так, поки йду до другого участка, вам ось показую, дивіться. У мене на хазяйстві, бачите, це тюк соломи. Ось їх тут, дивіться, яке множество. Бачите? Багато хтось, да? І ще є тут у мене. Ось ще один схрон із тюками. От. Ну, тюки кажуть про те, що у мене було мульчування, да? 2 роки назад я мульчував виноградник, усе. Чого зараз не мульчую? Це я, коротше, три варіанти вам розказую. Значить, задернення, мульчування і пар. Так як у мене зараз у даному випадку малий і великий виноградник. Чого не мульчую зараз? Ну, відповідь дуже, якби, на поверхності. Дивіться, показую, чого я не мульчую зараз. В нашій місцевості Дуже багато знайомі вам такі ось сліди. На асфальті, на землі. Ось, бачите? Дивіться. Ось, я за це ось маю в виду. Бачите, блистить усе. Не знаю, чи камера передає, що воно блистить чи не блистить, ну оце такі дорожки. Оце слизні. Коли я мульчував, я розвів тих слизнів скільки за рік, що я їх потім ще 2 роки виводив, можна сказати. Ось вам я підсвічую, ночі його можна відловити. Ось водиться така гидота у нас. І вона водиться в таких масштабах, що це просто вам передати не можна, що це таке і як його побороть. Ось одне виловив. Дивіться, як воно. Що це таке за сволоч. Це ще, знаєте, похлеще отих сліпаків. Оце така мерзость на винограднику. Оце такого я був розвів стільки, що просто мульчуванням, да? То я про те мульчування забув зараз, як споминаю, як ото про кошмарний сон. От. Оце отака ось гидомирзна штука водиться у нас. От. Так, ось я знаходжуся в садку. Ось дивіться, на землі. Ось. Бачите? Ось теплиця ще моя йде. Я просто вам швидко зараз покажу. Ось воно. Пішло, бачите? Ось. Ось ці всі їхні траси, дорожки, да? А ось дивіться, забор ось зразу. І в мене виноградник. За цим забором, ось, що ось він длинний. Це я в садку знаходжуся. Ось виноградник. У винограднику на даний момент ні одного ніде, навіть намека на ці сліди немає.
Це я вам заявляю, ну як, 100% і впевненістю, і, ну, що правда, ви не знайдете. Любий ну, бажаючий може приїхати у гості в будь-який час, в будь-який момент. І у мене на винограднику тикнуть носом, що ти, дядько, розказуєш, а це ось що. Я і знімаю там кожен день, ходю. Та й так, я на винограднику 24 на 7. Цієї байди у мене немає на винограднику. Добився цього я за допомогою. Спочатку я боровся оцим ось, що я вам колись вже показував. Це як я зняв своє, заглянув під своє мульчування, да? Коли обнаружив мільйон одложених яйців, вони шарики такі прозрачні відлажують. От. І от тих же, що я вам показував, гробаків, від манюсіньких до здорових. То це ви не представляєте, я не тільки сон, я загубив усе відразу. І сон, і покой, і все на світі. Я тут все згріб, спалив, купив, не представляєте навіть скільки цих коробок. От, засипав. Коротше, боровся я. Зараз вони є у мене. Я не хочу сказати, що я їх побідив. Ну, тобто, на винограднику у мене ніде немає. Ні сліда, нічого. Да, в дворі там кой-де я бачу, то там, то сям дорожка є. От. Ну, в винограднику немає. В винограднику то я побідив їх отим і снаколом, а ще я побідив, бо я другий рік, я в прошлому году усе я вам неодноразово показував. Я примінив тут сірку. Засипав сірку. Я підкислював ґрунт, доводив його до pH ґрунту, до нормального. Зараз він у мене так, 6-7 до 7, а був за 8. От. Тобто сірку вони не дуже її якби переносять. То ось я з цієї сторони забора, я вам там показав сліди, а тут даже вони сюди не натикаються на цю сторону, розумієте? І ніде немає. І цей год я взагалі по новій купив 20 кг сірки, купив гранульовану і купив як мука. То гранульовану я не вносив, бо я в тому році гранульовану. А це я вже ж показував вам у цьому році, я ту муку засипав, тут було жовто. Отак оцей. Та й зараз воно так ось як жарко. Чуть-чуть, вроде би як є запашок. Ну, хто чує <laughs> на ніс. Та й так воно навіть чуть-чуть видно.
Так от, не знаю, чи камера передає. І такі манюсінькі є крупинки, ось такі лимонного кольору тут. Ну і запашок є. Ось, о, дивіться, під кожним кущом у мене, ось, бачите, а це ж ось сірка. Ось оця, що я вам казав, пушок. Ось, от. То тут ніде нічого немає. Воно і як акарицид працює, кліщів ганяє, і цей, і підкислює ґрунт. Ну і добриво ж, само собою. Тобто оце так. Через що у мене немає оцього мульчування, да? І ніколи не буде вже на цьому участку. Це 100%. А чого дьорн? Кажу дьорн, чого у мене, як казали, пар? То, що мені подобається, коли нема бур'янів, це раз. У мене я стараюся і на городі, воно город, бачите, там воно за цим. Так же само у мене, я стараюся, щоб бур'янів не було. Я бачу тут шкідників, коли чиста земля, я бачу, що в мене на участку. Я бачу землю, в якому вона стані. Тобто сірка, деколи у добриво розкидав, я це все бачу, воно там, де є на поверхності, як воно там, на якій стадії розпадання. Ну, тобто, блін, шкідники, оце все я бачу. Я мінусів тут не бачу в цьому, геть не бачу. По-перше, ще один з самих головних, якби, плюсів у цьому. Хороша вегетація. Ви подивіться, які кущі. Я вам зразу перві кадри показував там, де був, де на задерненні. На задерненні пізніше прогрівається корнева система, бо травою все покрито, сонце пробивається, ну, прогріває значно пізніше ґрунт. Ну, землю, да? От. <clears throat> Починається чуть-чуть пізніша вегетація. Я ще там, де молоді кущі, я їх усі садю з приямками. Дивіться. Ось, о, не знаю, як ну, давайте я так, ось о, камеру ставлю на землю. Гляньте, камера на землі стоїть, уровень землі, бачите, він єле виглядає, там приямок. Воно, приямок. І думав, до речі, це в мене етюд. Я думав, позбувся цього куща. Коли ні, нічого, ось дивіться. Пішов він, стартонув. Ну, ті сухі, те, що побите було, я викинув. Тобто пішов. Ну, не пропало.
Що хорошо це <laughs> мене обнадіяло. Тобто, я так само я садив. Давайте я вам зараз, щоб не входить, я приблизю. Садив де саженці свої, дивіться, він теж, воно, там саженець, воно під тим. Бачите, він у ямі посаджений. Воно викопане. Тобто сонце, воно зразу якби до коріння добирається, прогріває землю, швидше він стартує. І в мене всі вони в приямках. Тобто, наоборот, я ще й розкопую кущі, понімаєте, а не стараюся там задерничи. Ось о, показую. Дивіться. Росте він у приямки, дивіться. Не знаю, як воно оце передає, не передає. Ну, ось о, титан росте. Він також у мене сидить в приямку, тобто корінь посаджено глибоко і розгорнуто. Тобто вегетація набагато скоріше йде. І земля прогрівається. А що треба? Щоб було тепло корню і була влага. Все, влага у мене ось є. Пересушування, може хто скаже, земля там, землю пересушую, чи що. Нічого я не пересушую. Все воно у мене тут ось завжди. Капельна трубка. Капає, коли мені потрібно, капаю я раз у неділю, дивлюся, якщо вже серед, ну, там, в началі липня, може сонце жарить, що там 38, 35 і постійно, да, буває і два рази в неділю капаю. От. А так, то раз в неділю, часа два, а то й три капаю. І все. До речі, дивіться, значить, ті, що багато мені, раз я вже тут стою, то зразу й покажу. Багато мені з моїх підписників подарунків дарили осінню. Ось із Київщини, там з Білої Церкви, ось Бажена, бачите, я зразу посадив. Те, що я вам воно і казав, кум сада осінню, да, а я черенками весною. Ось повтикував, просто повтикував, ось Бажена. Це із цього, із Білої Церкви, там мені люди присилали. Бажена, ось Плевін, дивіться, це теж ті ж самі люди мені висилали. Ось із Рівенщини цей. Дуже, дуже пізно все тільки стартанув, а я думав, що він пропав. Даже ще й воно щось і залажує там. Це кеша. Сильно прислали якби двохрічного кущика, а це Олексій Денисенко прислав. Денисенко чи Денисенко, вибачаю, якщо неправильно.
Прізвище назвав. Ось о, кущик, ось о, він тільки пішов, дві, стартонув, а я думав, що він пропав, не цей, немає, немає. І викидувати, ну думаю, ну як же це так, ну все ж садив, все ж якби по правилах, все. А він ось о стартонув. Якщо він так і каже, рік буде стартувати, він всі заморозки, як ото йому до одного міста. Да? <laughs> Все. Ну, тобто, все живе, все, що мені люди там дарували чи присилали, надо воно мені чи ні. Коли людина від щирого серця дає, ну як ти його можеш навіть без назви, деякі без назви є. Я так воно писав зелений просто, садив цей, воно зелений, так як люди мені казали, не знаємо, як називається, ну здоровий от такого кольору. Значить, зелений. Назвав собі зеленим, та й все. Торнадо тут ось. Мені торнадо тільки, мабуть, з чотирьох місць України прислали. Ну, областей я маю в виду. Усі посадив. І там оце ж у тубусі торнадо. Ось о торнадо, дивіться. Тоже ось підписаний торнадо. Воно пішов. З цієї сторони ось о, кишмишка тавба. Це з Харківщини прислали. Тобто, усе я, <laughs> не думайте, що я там таки зажравшися тут <laughs> ігнорую чи ще щось. Ні, для мене, ну, воно не важно. Людина від щирого серця дала, так само я поступаю і розіграю, і так даю, і додаю. Ну, стараюся по-людськи з людьми, так і зо мною. Ось мій сапінчик стоїть. Я завжди, що, бачите, ну нравиться мені, коли нема бур'яну, чи то яйця. Я завжди воно прокапав сапкою, воно, в мене завжди тут доступ воздуха, ну, кислорода, все воно зрихляно. Тобто, ну, що ще тут? Не нравиться мені ті бур'яни, я не можу контролювати ото шкідників, там багато шкідників, то цикадки, то ще щось. Короче, ну не моє, не нравиться. Я попробував. Знаєте, ходите, вроде би не ухожений виноградник. Ну, все одно ж і косити треба, і все одно там от ті цикадки і всяка дурь, сосущі, гризущі ховаються, ти не бачиш, не контролюєш їх. А тут я все контролюю, у мене тут все під контролем. Через що ось ще один плевен, бачите, посадив тут ось крайній кущик. Тоже ж люди дали, той посадив. Так що якось отак. Я думаю, що я вам відповів. Бо одному відписуватися, чого в мене оце тут пар. Ну, пар, бо мені так нравиться. І я контролюю це все. У мене ніяких слизнів немає тут, ні на цьому участку, ні на тому участку, а на там, де задернення, О, там я ягоди бачив, це, і ти сипеш, ти не бачиш, куди ти сипеш, не той снакол, не оту сірку, куди ти там насипав, воно ж у траві не видно, понімаєте? Пропустив, не пропустив. А тут в мене абсолютно все під контролем. Геть усе. Через що я якби, мені нравиться це так, коли я ну, маю контроль над усім. Що і рост, ви бачите, який тут виноградний, який там на задерненні. Це ж дві великі різниці, два абсолютно різних виноградника. Тут ось до п'ятої проволоки, ось, що циму, що альянс, ось дивіться. От. А там що? А там по 30 сантиметрів пагони. Ну, ось у мене кущ, він слаборослий, ось. Оце отам, ну, такі, навіть ще менші, там, та це ще й здоровий. А там менші от вони. От вам і задернення. І що, і який плюс в тому задерненні? Не знаю. Ну, може для когось і є плюс. Не вспіває великі виноградники, то може косить йому проще. Мені проще так. Загнав мотоблока, обробив, та оце і все. На цьому все, бо я і так вже набалакав лишнього. Ну, я думаю, я відповів на ваші вопроси. Чого так? Розказав по правді. От. Побідив я, бачите, сліпак заліз, зразу хана. Цих побачив, бо це все контрольовано. Побачив, воно слизнів були, я ж кажу, то все, я забув вже про це мульчування і все остальне. Для чого воно мені? Да, у мульчуванні є свої плюси, я вам скажу. У кого немає слизнів, ну, в яких областях, то там є, да, не пересиха земля, є влага, доступ, ну, нормальне там, якби. Я теж це замітив. Ну, якраз там, де є влага і тепло сохраняється, то там і збіглися іноземці, понімаєте, ті іспанські слизені, з яким люди ще особо не столкнулися, не знають, що воно таке. Бо як колорадського жука ми всі знаємо, так ропимо, да, то цю нечисть половину ще не знають, що воно таке. А дирочки в винограді виїдає прямо в ягоді таку ямка. Ми думаємо, оса повибила. Ні, то не оса, то слизень. Листки їсть, на городі там, то саме. Так, ну, коротше, від нього ніякої пользи немає. Одна шкода. Курі навіть не їдять його, нічого, така мерзость просто. Так, все, на цьому все. До побачення, до наступних відео.